Добрий день, шановні абітурієнти! Ми з вами зустрічаємося в автотранспортному коледжі. Ми підготовлюємо спеціалістів, готуємо спеціалістів за двома спеціальностями: це автомобільний транспорт і транспортні технології. Це механіки і управлінці для автомобільної промисловості. У нас створені всі умови для того, щоб можна було опанувати ці спеціальності, добре вивчитись і стати гарними фахівцями. Маєте можливості продовжити навчання в вищих навчальних закладах та стати гарними керівниками в автомобільній галузі. Тому чекаємо вас у нас для навчання за даними спеціальностями.
На відділенні автомобільний транспорт готують спеціалістів, які є своєрідними лікарями для автомобілів, які мають права водія, які навики водія, мають навики слюсарів, які можуть працювати в перспективі механіками, керівниками автотранспортних підприємств, керівниками станцій технічного обслуговування, значить, продовжувати навчання в політехніці Дніпровській і в інших аналогічних вищих навчальних закладах за вибраним фахом. А після закінчення коледжу вони отримують, крім свідоцтва за 11 клас з оцінками, диплом молодшого бакалавра з відповідним фахом.
Термін підготовки спеціаліста в автомобільній галузі триває 4 роки, які здобувачі освіти оволодіють навиками діагностики, технічного обслуговування та ремонту сучасних легкових і вантажних автомобілів, навчаться планувати та організовувати виробничу діяльність автотранспортних підприємств, створювати та вдосконалювати технічні процеси виробничих підрозділів, ефективно керувати виробничим персоналом. Для якісної підготовки спеціалістів у нашому коледжі передбачено 7 спеціалізованих аудиторій, 5 навчальних лабораторій, 3 комп'ютерні класи. Програмою навчання передбачено 6 практик, 3 з яких відбуваються в майстернях коледжу і 3 на сучасних станціях технічного обслуговування і автотранспортних підприємствах міста. Також студенти нашого коледжу мають можливість отримати робочу спеціальність технік-механік і посвідчення водія категорії Б і С. Зверніть увагу, для полегшення вступу в наш навчальний заклад ми проводимо трьохмісячні підготовчі курси на базі коледжу, які дозволять абітурієнтам якісно підготуватися до складання вступного іспиту, а по закінченню курсів випускникам додаються додаткові бали для вступу. Запрошуємо вас до нашого коледжу для здобуття справжньої перспективної професії.
На відділенні транспортні технології на автомобільному транспорті відбувається підготовка фахівців, які в своїй професійній діяльності будуть вирішувати задачі такої науки, як логістика.
Вони будуть працювати на посадах в усіх автотранспортних підприємствах і приватних фірмах, які займаються організацією перевезень як вантажів, так і пасажирів. Спеціальність наша інженерна, але вона має комерційне спрямування, бо наряду з нашими фаховими дисциплінами, такими як вантажні автоперевезення, пасажирські перевезення, міжнародні, так читаються дисципліни, які мають дійсно комерційне направлення, такі як митно-брокерська діяльність, комерційна робота, маркетинг, менеджмент. Робота наша більше пов'язана, наших фахівців, більше пов'язана з людьми. Ми працюємо і ведемо своє спілкування з водіями, з поставщиками, з замовниками. Хоча спеціальність наша все ж таки технічна. Будь ласка, поступайте до нашого навчального закладу, щоб стати гарними фахівцями.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас в автотранспортний фаховий коледж на спеціальність 275 транспортні технології на автомобільний транспорт, де ви зможете отримати знання теоретичні та практичні з організації та управління автомобільного транспорту.
Моя майбутня професія – логіст. Це перспектива на життя.
В коледжі я отримала міцні знання та практичні навички з організації перевезень.